Майже дев'яносто легкоатлетів із сімнадцяти областей стали учасниками чемпіонату України в Ужгороді в бігові на десять тисяч метрів. Спортсменів вітали під час урочистого відкриття, а ще нагородили кращих, зокрема Романа Романенка за встановлення ряду рекордів Закарпаття та віце-президента місцевої обласної федерації Анатолія Коломойця у всеукраїнській номінації «Неупереджений арбітр». Власне ж змагання є важливими перед міжнародними стартами.
Ці змагання є відбірковими на командний на Кубок Європи з легкої атлетики, який відбудеться третього червня у Франції. І зазвичай ми традиційно відбираємо команду на окремому чемпіонаті, який присвячуємо саме збігу на десять тисяч метрів, де збираються всі найсильніші, мають можливість поєднати, там, хто спеціалізується на дистанціях витривалості, спробувати свої сили з бігу на десять тисяч метрів і спробувати відібратися в команду.
Серед учасників уперше чисельною командою постали закарпатці.
Закарпатці, як ніколи, у нас команда вісім чоловік приймає участь у збігу на десять кілометрів. Ми ніколи так не, таку велику команду не мали. Команда в нас солідна. Я думаю, що навіть в командній боротьбі ми будемо, можливо, в десятки.
І вже в першому забігові господарі мали приємну несподіванку – третій результат серед юніорів.
Це стало несподіванкою, так як е, тренуюся, так можна сказати, е, з тренером з серпня місяця, тобто лише вісім чи сім місяців. Е, на рахунок самої дистанції біжалося досить легко. Я вважав, що буде трошки важче, особливо після шостого-сьомого кілометру трошки вже закислення пішло. Але ну, я дуже радий, надіюсь, там тренер також щасливий.
За спортсмена неабияк хвилювалися батьки.
Дуже велике хвилювання, але чомусь була довіра така, що він пробіжить, і віра була велика в те, що буде все добре.
В першу чергу молитвою. Помолилися за сина і відпустили, як кажуть, о, Божі руки і з надією, що він зможе.
Дехто ж тільки набирався першого важливого досвіду.
Останнє коло, останній кілометр думав, що відпаде. Ну ні, все добре. Трошки важко біглося. Потрібно трошки повільніше починати, трошки більше тренуватися і вибирати правильні кросівки для дистанції.
А перемагали на доріжках уже досвідчені атлети. Свою витривалість і швидкість на рівні з чоловіками демонстрували й жінки.
Я думаю, все-таки, що дівчатам, може, вони повільніше біжать десятку, але насправді легше, так як дівчата насправді сильніші головою, більш витривалі, так як наше тіло пристосоване для того, щоб давати, народжувати інше і давати життя іншим.
У командному заліку перемогли саме спортсмени Донецької області, представники Харківщини – другі, львівські атлети – треті. А закарпатці виправдали сподівання керівництва федерації і потрапили до десятки кращих.